Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В травні-червні двадцять п'ятого року українська розвідка підтвердила наявність в Єйську, Краснодарський край Р Ф, підземного сховища елементів до ракетного комплексу «Орешник» нового покоління оперативно-тактичної балістичної зброї. Об'єкт було ретельно замасковано під склад агропромислових матеріалів, але супутникові фото показали активність конвоїв і дві пускові фази. Україна вирішила, що об'єкт є першою ціллю нового етапу ракетних ударів із мінімальним ризиком для цивільного населення. Удар є його режим. двадцятого червня, годину тому московським часом, запущено три високоточних балістичних ракети, три зуб, обоє з термічними боєголовками, системою зміщення по джі пі ес меже. Рекогносцировочні дрони над тунелями підготували маршрут атаки, обійшовши П П О, ракети влучили в ключові контейнери з елементами палива, стартовими механізмами, системами наведення, прямих попадань дев'ять у дев'ять. Руйнівні наслідки: температура всередині зон зльоту досягла тисячі градусів Цельсія, зруйновано тонні перекриття, у приміщеннях утворилися термальні пекельні зони, бетон провалився, метал тече, жодна людина не вижила. Персонал був заблокований в приміщеннях високого прикриття, масова пожежа ширилась понад три години, зруйнувала мережу вентиляції, резервуари з водою, радіоелектронні модулі, витік хімічних елементів, екологічний вибух. Після удару зафіксовано підвищений рівень іонів в воді нуль цілих вісім десятих проміле, що свідчить про потрапляння ракетного палива з токсичними домішками в ґрунтові води, три навколишніх артезіанських свердловини забруднені, в їх радіусі виявлено токсичні діоксиди, важкі метали. З території заводу вода потрапила до меліоративного каналу, загроза поширення на місто, наслідки в місті Єйськ, пошкоджено п'ятдесят багатоповерхівок, інтенсивна хвиля тепла і вибуху пошкодила фасади, вибила шибки. Жителі повідомляють про удари, схожі на землетрус, тривалість тривала близько десяти секунд, евакуацію оголосили в межах трьох кілометрів, наразі туди приїхала санітарні рятувальні групи, реакція російської влади, офіційно це технічна аварія на ракетному бункері, введено режим заборони польотів над містом до повного очищення від радіаційних хімічних домішок. Московські ресурси розгортають антиутікальні техбриги, обмежили доступ до повітряних мас. Реакція України, С Б У, розвідка офіційно мовчать. Ми точно знали, куди йти, і зробили це безпосередньо. Жодного випадкового збиття мирного об'єкта, лише стратегічна розвідка, чітка відповідь, поширено хештеги «Єйськ палає», «Довга рука Києва» для позначення передової ракетоносної здатності. Стратегічне значення: удар по логістиці «Орешника» відкидає програму «Зброя на шість-дванадцять місяців». Екологічна катастрофа, яка створює додатковий тиск на російські регіональні влади, психологічний ефект, навіть глибоке укриття не гарантують захисту. Символізм, пряма відповідь на ракетний терор Києва, прогнози, екологічні державні служби Р Ф будуть істотно перевантажені. Єйськ може залишитись нежитловим на кілька років. Вишукування полум'яних наступальних ударів на схованки «Орешник» і інші Р В С Н вийдуть на публічну стадію. За відповідь Кремль, ядерна тріада тепер не відчує стабільності, і ай ті-інфраструктура піддається терористичному шинхамітському натяку. Висновок: цей удар не випадковість, це системне стратегічне повідомлення. Ми здатні не лише відповідати, ми здатні вражати глибоко, безпомилково, без попереджень. Єйськ не остання точка, стратегія у дії, ім'я відповідь за Київ.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.